Пост в Фейсбуке был мой.
сто два и семь.
По одному.
сто два и семь.
Пост в Фейсбуке был мой. Никакой лжи там не было.
Что десять коек мы оставляем в терапевтическом отделении?
Нет, нет. К сожалению, на медраду запрошуються тільки завідуючі відділеннями, і те, що мені сказала моя завідуюча відділенням, те я і написала. Тому що вважаю, що це потрібно знати всій громаді. Якщо моя завідуюча помилилася в цій цифрі, якщо моя завідуюча
Если вы, если вы пишете,
Дайте договорить человеку.
помилилася в цій цифрі, я вибачаюся, що воно скорочується не на десять койок, а, на, а залишається не десять, а двадцять. Но сам факт, но ще не скорочується.
воно, по-перше, не скорочується ще.
Крім того, в моєму пості було написано, що це плани.
Краще уперед.
Я не написала, що є наказ. Я написала, що є такі плани. І звернулася до громади, тому що якщо є такі плани, а ми змовчимо з вами, то плани, плани при- перетворяться в накази, розумієте?
Но ми з вами, ми з вами спілкуємося не часто,
І тому я звернулася. Коли будуть вже накази, тоді нам збиратися буде пізно.
не буде пізно. Накази, якщо постанови скасовуються, накази тим більше можна скасувати.
Хотя обсуждать стоит заранее, правильно.
Краще уперед.
Отлично, спасибо.
Жовтий.
Який листопад? В листопаді постанова тільки вийшла. А чого він не розглянутий?
Про допомогу до міст до
А, на двісті тисяч? Ну, я не пам'ятаю, ну, в, ні, ну, не в листопаді.
Жовтий.
Коли закупівля продуктів іде? Вересень. Вересень, жовтень. Вересень, жовтень.
А чого ми не закладали бюджет?
Ірина Борисівна, можете сказати? Будь ласка. Дякую, Юрій Олександрович.
Неврологія. Та, що планувалась, переводиться по медичній, з медичних міркувань, не, не стосовно цієї постанови взагалі. Не переводиться в зв'язку з відсутністю місця. Тому що ми зараз ні одне відділення не скоротили. Но как вы заступаетесь, это приятно, что вы заступаетесь, но в том кусте вообще неврологии нету, если вы так за, за это самое.
Они между собой его не дерибанят.